Так, всім привіт, мої дорогі друзі! З вами знову я, письменник Канарейка, і на цей раз я буду знімати Waterkind у вогняному місті. Частина друга або Орел Зрадник. Поїхали! Ну що, після перехвату ми лягли далі спати. Ми зв'язались пізніше з Орлом, але далі сталося дещо набагато гірше. Орлові потрібно було викрасти один дуже гарний і сильний кристал, який теж видає суперсилу. І наступного дня о 13:00 він прийшов і сказав завдання. І ми відмовились його виконувати, бо він дуже добре охороняється та й ми станемо ще тими грабіжниками. А він зробив те, чого ми не очікували. Він, виявляється, був професіональним вбивцею. В нього було багато ножів, а також кунай. Кунай – ніж, який летить краще за всі ножі, і варто тільки доторкнутися до його леза, як він тебе глибоко поранить. Орел носив його з собою, а оскільки кристал йому був дуже потрібен, він просто кинув ніж в амфібію. Добре, що він вцілив в руку, хоча він влучив в долоню руки і пробив наскрізь. Ми перебинтували його, бо в нас були бинти. І ми зрозуміли, з ким маємо справу. Цей грабіжник був досить хитрим, але амфібія ще жив. Рука загоювалась швидко, бо він перетворився в полярного ведмедя. І тепер нам треба теж його поранити і посадити в тюрму вогняного міста. Ми тихенько перешептались, і оскільки кунай був біля амфібії, я тихенько взяв і закинув прямо в орла. Влучив по нозі, пробив наскрізь, і оскільки він проста людина, від крововиливу він зможе померти. Тому ми його теж перебинтували і відвели в тюрму. Там він буде посмертно. І перед тим, як його запхали в тюрму, він сказав: "Я вам ще помщусь і вб'ю амфібію". Ну що ж, це кінець. На цьому я буду з вами прощатися. Всім до побачення, мої дорогі друзі. З вами знову був я, письменник Канарейка. Всім до побачення!